Найближчими днями в Україні очікується відчутна зміна погоди. До нас насувається холодний антициклон зі Скандинавії під назвою RICCARDA. Про це повідомив начальник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. Перед тим країну зачепить активний хвильовий циклон із Центральної Європи, який зробить атмосферу нестійкою. Початок тижня принесе короткочасні дощі різної інтенсивності, подекуди грози. Температура коливатиметься від плюс семи до плюс дванадцяти вночі та плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти вдень. У четвер, восьмого травня, ситуація зміниться. До керування погоди візьметься RICCARDA. Хмари почнуть розсіюватися, дощі тимчасово відійдуть, але разом із цим прийде похолодання. Нічна температура знизиться до плюс двох, плюс семи, а на поверхні ґрунту місцями можливі морозні прояви нуль, мінус три градуса. Вдень очікується скромне квітневе тепло – плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів. У п'ятницю дев'ятого травня в атмосферу знову втрутиться циклонічний вихор із південних широт. Він принесе щільну хмарність і дощі. Фронт матиме як теплі, так і холодні ділянки, тому зливи можливі в будь-яку пору доби. Синоптики попереджають, що грозова активність може бути небезпечною. Місцями можливі град і шквали. Літнього тепла, за прогнозами, чекати ще зарано. Ймовірно, стабільне потепління прийде не раніше другої половини травня. Загалом із шостого до дев'ятого травня погода в нашій країні буде прохолодною практично в усіх регіонах. Очікуються короткочасні дощі, місцями грози, а в Карпатах навіть дощі з мокрим снігом. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!